Можна було просто залишитися на пленті і, ну, не допустити роздефу, та й все. В них були гранати, щоб зупинити цей заход. От, але проблема в тому... Це Пікачу ліворуч від тіпа стоїть. Подивіться, що? У мене з очима, що? Пікачу зліва! І він зник тільки що. Бать, флешбеки якісь, а що відбувається тут? Ха-ха-ха-ха! Я перший раз таку херню бачу. Якісь пасхалочки на трені нові з'явилися. <laughs> От такий бустик цікавий для Демко. Бачить ніжку і яко прошиває Бондіка. Друзі, той самий смеш на low HP теж відвалюється, залишається в сайті лише один Марікс, і Марікс крутиться, вертиться і забирає кіли, ще й теншн, full blind якимось дивним чином. Демко підловив на проході, Хайпекс 1 в 1 проти Марікса. Чи є дим? Дима, здається, немає. Можливо, десь в сайті він валяється, і цю гранатку треба вже знаходити. Кити так точно є. На Хайпекс їх взяти. Ну, то треба, мабуть, свап. Ну ти ся, Хайпекс чисто сяде і роздефає, чи що? Що за... А, воно працює! Який же чувак на Маріксі обісраний? Вибачте мене за мій французький. Чого ж ти не пішов, не чекнув? Ну один в один, а якщо він реально сидить і дефає? Ви побачили взагалі, що відбулося? Чувак пачку роздефав, а Марік собі сидів. Сидів, стояв, лежав, але не грав в КС. Все що завгодно робив. Але КС ми не побачили від Марікса, хоча 15 на 13 у нього поки що. Дзівгас в цій позиції вже не перший раз стоїть і, мені здається, його навіть з дігла тут забирали. <laughs> Дзівгас, гарна флешка. <laughs> Користуйтеся. Можете навіть качати демка. Я думаю, вона вам допоможе на Faceit покатати. Виграний з не самим гарним баєм, я вам скажу. Тому, я думаю, задоволені FPG. Навіть цією МПшкою зараз де-небудь в кей. Блять, оце попердоло обсервера. Нічого собі прольоти, які пішли. Мені аж поплохело в моменті. Друзі, як ви, не підійшло? <laughs> Після таких прольотів. Гарний обсервер і конкурси теж непогані. Всі отримують задоволення від цієї котели. Я в самому кінці, ну, по-перше, Снекс чисто по приколу сів підгоріти, йому жопку підпалило. По-друге, кінцівочку гляньте ще разок. Я вам навалю звука, <laughs> щоб ви почули.
Nice, nice, nice.
Kill him, kill him.
Nice, nice. Nice.
Охуел?
Report.
Report, реально report.
Просто разъебал, блядь, вас.
<laughs> І хоч і закупка в нуль, але на закупці дві М-ки. Це з таких серйозних девайсів, у всіх інших, у кого пістолети, у кого МПшки. Хтось зі скаутом сидить, ніхуя собі дроп, який і все одно. Кенсі забирає Хампуса, правда, після цього помирає від своєї ж хаєшки. Оце так екшен відбувся на Андері. Ніхуя собі, сказав я собі, приходить Адам двох, вирубає відразу, залишається лише один Грікс, ну от сьогодні не полетіла в нього з калашка. З діглом роздавав голови, а от з калашом щось спрей не знайшов. 3-1. Меті Спортс все ж таки змогли вирвати зі складного становища, яке сталося у них. Ось вони повтори. Упс. <laughs> Файний момент, я вам скажу. На перспективу, на себе, тобто мені ніхто не платить гроші за коментування, я сам цим займаюся, то, знаєте, якась там тисяча-дві в місяць, ну, зайвими точно для мене не будуть. О, Хубінокса повело мишку, що, розрядилося чи що? <laughs> В цілому розібралися з усіма гравцями захисту, які пікали мідл, залишається лише один слайм, який мінусує капітана команди Сейбра. Правда, під цю інформацію... Що? <laughs> Це що таке було? Нічого собі, який попригунчик у нас завівся на сервері. Це Маріо! Це Маріо? Він, мабуть, забув, що в КС грає. Тому що з'явилися девайси. Є МК у Снепі, друзі, є МПшка у Нопі, правда, Нопі не виживає. А тепер ще пробирається Снепі, Снепі, який гарний таймінг для себе. Він ловить і добиває Скранка, та що ж ти робиш? Тут дурак чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як в нього так вдалося? Вийшов і просто не достріляв. Португальця, я хочу побачити цей повтор. Він почав стріляти і просто перестав це робити. Ах ти ж, батюшки. Можна підібрати було б. Його будуть на ніж саджати? Па-па-пара-пара-па-пара, па-па-пара-пара-па-пара, па-пара-пара. <laughs> Іди сюди, рідненький кабанчик. Ось він, друзі, потихеньку рухається в потрібну сторону. Зетко помирає все-таки, та що ж ти робиш? Ви бачили, він по столу, як Ніко, отак от влупив просто з усієї дурі. Ай, не буде камери, буде лише повтор від третього обличчя. На! Що ти там крадешся? О, дивіться!
Геп! <laughs> Я ну стіл то не винний, що чувак тобі в спину подивився. Ти сам хотів його на ніж посадити, вже б давним-давно забрав би і не парився. А так хочеться ж, звичайно, зробити хайлайтик, оформити півторашечку собі, оформити якусь плюс моральку, ну і, звісно, поплатився за це. <laughs> Ну, да, я його прекрасно розумію. Я сам такий, коли є можливість дати ножа, хочеться його оформити. Але інколи, знаєте, щоб зіграти на вірочку, не треба вийобуватися. Просто вбий і не парся.